Членські квитки «Батьківщини молодої». Я вам скажу, що це так круто і красиво виглядає, що я думаю, це точно має цінуватися більше, ніж мандат народного депутата України. Таке посвідчення. Друзі, ну скажу дуже просто. Головне місце всієї України сьогодні тут. Не тільки тому, що тут найкрасивіші футболки, найсмачніший борщ, не тільки тому, що тут так красиво і тут є цей розкішний п'ятизірковий шик цих наметів, а тому, що тут є ви. Це люди, яким належить країна завтра, сьогодні і повинна належати завжди. Тому від імені всієї нашої великої команди об'єднаної опозиції «Батьківщина» я хочу сказати, що нас всіх разом попереду чекають великі і славні перемоги. Прийшов час змінювати країну, і ми це будемо робити разом, спільно. Я бажаю, щоб ці дні, які в нас попереду, пройшли в натхненні, в любові, відпочивати на 100%, веселитися на 200% і думати про майбутнє, мріяти на 300% і готуватися до великих перемог, які нас чекають попереду. Слава Україні!